Теплого травневого дня 1916 року власник Київської міської думи купець Василь Коноплін, а також батько сімох доньок, отримав дивну поштову листівку із загадкою. У ній перелічувалося, якою саме справою водночас займаються шестеро сестер. А насамкінець запитувалося, а чим займається сьома сестра. Невдовзі в родині Конопліна сталася жахлива подія. Одна з дівчат безслідно зникла. Розслідувати справу доручили дізнавачеві Подільської поліційної дільниці Антону Курінному. Він не встигає. Дівчинка гине, а божевільний маніяк надсилає киянам листівки з загадками. Його злочини стають дедалі вигадливішими та кривавішими. Василь Добрянський. «Чорні кішки вважають білих несправжніми». Перший роман з нового циклу розслідування дізнавача Антона Курінного. Це детектив, де за загадкою злочину ховається глибока правда про людей і наші упередження. «Чорні кішки вважають білих несправжніми». Є така книжка в нашій бібліотеці. Щиро дякуємо письменнику Василю Добрянському за цей книжковий подарунок. Миру і добра вам!